Добрий день, малята! До нас в гості завітала дівчинка Оленка. І вона розповіла, що одного чудового дня на дворі випало дуже багато. А знаєте чого? А відгадайте загадку. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала, він на землю міцно ліг. Називають його, вірно, сніг. Випало багато-багато снігу. Мороз защипав Оленку за щічки. Холодно їй стало. Замерзла та зайшла в домівку. Але не лише Оленці холодно взимку, а й тваринкам. Я зараз прочитаю віршик вам про котика, а ви послухайте і скажіть, що ж з ним сталося. Вірш називається «Котик плаче на морозі». Котик плаче на морозі, бо йому примерзли нозі. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Так що сталося з котиком? Правильно, котик плакав на морозі, бо йому примерзли нозі. Вам жаль котика? Чи пожаліли котика? Так, пожаліли. А розкажіть, як саме? Молодці, діти, котика запросили до хати, на лежанці буде спати. Оленка говорить, що взимку холодно не тільки котикам. Послухайте ще один віршик і скажіть, про кого він. Вірш неохайний. Наш Рябко у дім забіг, а на лапах мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не сором будь таким, неохайним і брудним. Я завжди біля порога чисто витираю ноги. Дітки, про кого цей віршик? Кого звати Рябком? Рябком звали песика. А чому його назвали неохайним? Тому що Рябко наслідив на підлозі. А чому Рябко забіг у дім? Вірно, малята, тому що на дворі було холодно, морозно, він забіг погрітися. А якби Рябко був би вашим песиком, чи впустили б ви його в дім?
Діти, Оленка запитує, про кого ми сьогодні читали вірші? Так, про котика і песика. А що розповідається у вірші про котика? А що розповідається про рябка? Так, діти, у котика і в рябка дуже хороші хазяї, що пожаліли і впустили погрітися їх в дім. Пропоную сьогодні зробити аплікацію «Песик біля будки». Тож нам треба пензлик, клей, серветочка, клейонка, шаблони песика та будки. Спочатку викладаємо всі деталі нашого песика та запам'ятовуємо їх розташування. Першим приклеюємо тулуб. Не забуваємо використовувати серветочку. Потім беремо животик нашого песика, намазуємо клеєм, знову приклеїмо, використовуємо серветку. Тепер будемо приклеювати мордочку нашого песика. Також використовуємо серветочку. Приклеїмо вуха нашого песика. Тепер лапки, їх у песика чотири. Ось наша аплікація і готова. Спробуйте, діти, і ви зробити такого цікавого песика, а я буду чекати фотографії. На цьому наше заняття закінчено, і ми з Оленкою говоримо вам до побачення.